В той час, коли Putin виголошував свою майже двогодинну промову перед федеральними зборами, засновник П В К «Вагнер» істерив. Фразу бункерного діда про непереможну Росію на полі бою Пригожин не оцінив. Бідкається, пацани гибнуть, нет снарядов. У Міноборони Росії натомість побожно відхрестилися, мовляв, все є, і додали, Пригожин грає на користь українцям.
Спроби внести розкол у тісний механізм взаємодії та підтримки між підрозділами російського угрупування контрпродуктивні і грають лише на користь ворогові. Із заяви Міноборони Росії.
Прес-служба засновника П В К «Вагнер» реагує миттєво і публікує його аудіозвернення.
Ч В К «Вагнер» недополучает восемьдесят процентов боеприпасов от требуемых для выполнения боевых задач. Поэтому заявление Министерства обороны является ничем иным, как просто плевок в сторону Ч В К «Вагнер».
Історія ниття продовжується новий день, істерика триває. Ребята й далі гибнуть пачками.
Нам как не давали, так и не дают. Сейчас десять часов утра, двадцать второе февраля. Никаких шагов по выдаче боеприпасов не сделано. Фотографию. Это одно из мест сбора погибших. Это парни, которые погибли вчера по причине снарядного голода, так называемого.
А тим часом в Україні С Б У затримала його прихильника. Вінничанин вербував колишніх ув'язнених до П В К «Вагнер». За вступ до російської П В К та участь у бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному так званому рекруту грошову винагороду у розмірі від двох до чотирьох тисяч доларів на місяць. Сам вербувальник раніше був судимий за розбій та групове зґвалтування.
Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угруповання Вагнера і запропонував надавати допомогу у війні проти України. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцем.
За ґратами вербувальник вже провів п'ятнадцять років. Тепер йому світить ще стільки ж або довічне за державну зраду.